На здоров'я впливає багато чинників: спосіб життя, умови праці, навколишнє середовище. Важливу роль відіграють мікроорганізми, які нас оточують. Враховуючи той факт, що на вплив мікроорганізмів ми наражаємося на вулиці, вдома, в школі, то взаємозв'язок між мікробіологічним фоном повітря та здоров'ям населення очевидний. Мікробіологічний аналіз повітря проводять з метою вивчення умов повітряного середовища та розробки комплексу гігієнічних заходів, спрямованих на створення оптимальних умов щодо запобігання повітряно-краплинних інфекцій, що є надзвичайно важливим. Мета дослідження – визначити мікробне число повітря у різних приміщеннях та ефективні шляхи збереження чистоти рук. Завдання, завдання дослідження зазначені на слайді. Об'єкт дослідження – повітря та поверхні рук дітей. Предмет дослідження – мікробіота. Практична значущість дослідження. У повітрі закритих приміщень бактерій значно більше, ніж у відкритих повітряних басейнах, особливо взимку, при недостатньому провітрюванні. Склад мікрофлори та кількість мікроорганізмів, що виявляються в одному кубічному метрі повітря, тобто мікробна кількість повітря залежить від санітарно-гігієнічного режиму, числа людей, стану їх здоров'я та інших умов. Пилові частки є сприятливим середовищем для життєдіяльності різних мікроорганізмів. У повітря може потрапити і патогенні мікроорганізми від тварин, людей, хворих та носіїв. Мікроорганізми здатні вступати з організмом в різні взаємовідносини, від симбіозу до паразитизму. На часі, у період епідемії, значення використання антисептичних засобів та інших антибактеріальних заходів значно зростає, тому виникає питання їх ефективності. Мікрофлору повітря можна умовно розділити на постійну, ту, що часто зустрічається, і тимчасову, представники якої, потрапляючи в повітря з властивих їм місць проживання, надовго зберігають життєздатність. У повітрі великих міст кількість мікроорганізмів більша, ніж у сільській місцевості. Над лісами, морями повітря містить мало мікробів – один метр кубічний, одиниці мікробних клітин. Дощ та сніг сприяють очищенню повітря від мікробів. Джерел, джерелами забруднення повітря є ґрунт, вода, рослини, тварини, людина та продукти життєдіяльності живих організмів. Потрапляючи у сприятливе середовище, бактерії, мікроскопічні гриби інтенсивно розмножуються, утворюючи видимі неозброєним оком скупчення колонії. Процес зростання колоній мікроорганізмів називається інкубацією. Методика дослідження. Для визначення наявності у повітрі мікроорганізмів ми використовували вирощування їх на культуральних середовищах, робили посів безпосередньо на живильне середовище агар-агару методом седиментації. Під час проведення посіву бактерій ми забезпечили стерильність.
Чашки Петрі загорнули у крафтовий папір та здійснили стерилізацію у стерилізаторі при температурі сто двадцять градусів впродовж двадцяти хвилин. Методику проведення дослідження ви також можете бачити на слайді. Всього у нас вийшло двадцять посівів. Методика взяття мікробіоти для культивування. Стерильними ватними паличками проводимо по ручці. Відкриваємо чашку Петрі на два сантиметри і швидко проводимо ватною паличкою по живильному середовищу. Після посіву чашки Петрі ставимо в інкубатор на сім днів з температурою двадцять п'ять градусів. Для підрахунку кількості мікроорганізмів у різних приміщеннях використали методику Омеляцького Василя Леонідовича, який вважав, що впродовж п'ятихвилинної експозиції на поверхні агар-агарного живильного середовища сто квадратних сантиметрів осідає стільки мікробів, скільки їх знаходиться в десяти літрах повітря. Ним вираховані постійні множники, на які треба множити отримані кількості колоній залежно від діаметра чашки Петрі. Опис колоній мікробів, що виросли на живильному середовищі, проводили за такими показниками. Форма округла, неправильна, поверхня гладка, блискуча, шорстка, суха, складчаста, край рівний, хвилястий, воротчастий, колір, розмір, визначили форму, структуру, профіль колонії. Результати. Найбільш кількість колоній та мікробне число серед досліджених приміщень у живому куточку тридцять дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять. Найбільш, найменша кількість навчальної оранжереї одинадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять, менша на шістдесят п'ять відсотків, ніж у живому куточку. Усього зросло п'ять видів колоній мікроорганізмів, з них три види колонії бактерій та два види колонії грибів. Діаметр колонії коливається від одного міліметра до сорока міліметрів. Форма колонії найчастіше кругла, зустрічається кругла з фестончастим краєм. Профілі різноманітні, краплоподібні, горбисті, опуклі, плоскі. Край колонії бактерій найчастіше гладкий, рідше фестончастий. Результати впливу антибактеріальних засобів на кількість бактерій. Миття рук милом зменшує кількість бактерій на двадцять відсотків, використання серветок зменшує кількість бактерій на тридцять п'ять відсотків, антисептик зменшує кількість мікробіоти на п'ятдесят відсотків. Як видно з діаграми, найефективнішим засобом у підтриманні чистоти рук є антисептик. Висновок. Живий куточок є джерелом великої кількості мікроорганізмів, серед яких можуть бути і небезпечні. Рослини відіграють важливу роль у підтриманні чистоти повітря. Навчальний клас обов'язково потрібно провітрювати після занять, оскільки кількість мікроорганізмів за дві години занять збільшується на десять відсотків. Кількість колоній, яка виросла після посіву мікробіоти, з рук більше, ніж повітря. Тому миття рук є важливим кроком у підтриманні здоров'я людей. Найкращим засобом підтримання чистоти рук є антисептик. Дякую за увагу.